Треба, щоб молоді наводили порядок, понімаєте? Поки ми ходили на роботу, да був радгосп, да поля оброблялися, да ми скотину держали, да було приємно і вигнати на поле, і там в нас же лісосмуга, посадочка трошки ж, колись люди садили, вже скільки років, як мені ті посадці, бо мама моя ще жива 100 років, так вона казала, що було мені, я була маленькою, каже, посаджу, а сама саджу посадку, бо садика ж не було так, як зараз садики, да, та вже водять у садики. Ну так, було й гарно, і скотину пасли, всі ми сусіди, і водичка була, і так. А зараз, ну що ми? Ми вже старі. Молодим треба добиватися, а молоді наоборот. Так якби ж возили на свалку, а вони ж возять по вулиці, по полі розкидають це все. Раз ми собрали мусор, воно в мішках стояло, а тоді таки ж приїхала машина, ну це ж навесні було. Ну, позбирала, спасибо, позабирали.
Куда мы только не ездили. И кто на нас обращает внимание? Да никто. Никому мы не нужны. Хай продают свои дома и возвращают людям гроши. Сколько можно терпеть? Сколько можно?
Генерального плану це, мабуть, одна тільки сільська рада Бузова, яка у Києво-Святошинському районі не має цього і не займається цим. Всі остальні, всі села і всі сільські ради на сьогоднішній день, мабуть, один район Київської області, а той на Україні, які це мають. Ну, це говорить про те, що сільський голова знаходиться не на своєму місці.
Іде дерибан землі повсюду, що ви хочете сказати? Повний дерибан. Я знаю, що в Хмільні з тої сторони там продається земля, 400 гектарів виділила для депутатів обласної ради і районної ради. От, не знаю, чи це правда, але знаю, що ось такі заяви. Ось такі заяви, ось дивіться. І кажуть, 160 гривень і повністю тобі буде оформлення за 160 гривень. Хто хоче, хай купляє, $500 сотка. Оце таке я чула. Я цим не займаюся, тому що я в цих питаннях некоректна, і я земля там, де земля, там і сльози. Тому я хочу вам сказати, що дуже важко живеться людям, буде житися далі, тому що інформації ніякої немає. Ніхто нічого не хоче робити. Що я можу сказати? Що я можу сказати? Люди приходять, тут ви приїдіть на прийомний день, казали, у цю п'ятницю таке робилося, що там страшне. Ну що це таке?